На другому і третьому поверсі зараз душева, тому тільки на шкільній.
вісімдесят відсотків наших переселенців – це люди, які втратили абсолютно все. Це Гуляйполе, гаряча точка, це Пологи, гаряча точка, це Оріхів. Санітарія, встановлені бойлери, гаряча вода, душ функціонує, постійне піклування адміністрації щодо того, що, чого не вистачає, які потреби.
На теперішній час викладачі з окупован... тимчасово окупованих територій займаються навчанням, проводять уроки онлайн.
Ми займаємося допомогою в прифронтових містах, як Оріхів, Степногірськ. Саме головне, я думаю, ми тут всі соціалізовані, тут наш колектив, тут ми всі разом.
С июня месяца прошлого года.
Я був у полоні з липня місяця минулого року.
Но вечером приехали, за мной забрали.
Увечері за мною приїхали. Люди в формі забрали.
Люди в форме. Я успел одеться, выхватить документы свои.
Я встиг одягнутися, схопити свої документи.
Они забрали мобильный, деньги, полностью все.
Вони забрали мобільний, гроші, повністю все.
Всю дорогу, пока везли, били.
Всю дорогу, поки везли, били.
Потом привезли в Токмак.
Потім привезли в Токмак.
Да, приписывали партизанщину, приписывали хранение оружия.
Приписували і партизанщину, приписували і зберігання зброї,
То, что я гноблю сепа- сепаратистов, я там был месяц.
те, що я гноблю сепаратистів. Був я там місяць. Потім мене викликав їхній керівник, питає, чим будеш вдома займатися?
Вызывает меня их начальник, говорит, чем будешь дома заниматься?
Кажу, не знаю, буду відновлювати житло.
Говорю, не знаю, буду восстанавливать жилье. Ну, говорит, тогда собирайся.
Він каже, тоді збирайся. Підеш додому.
Пойдешь домой. Ну, ориентировочно пятьдесят километров.
Орієнтовно п'ятдесят кілометрів я пройшов пішки.
Без документов, без э, телефона, полностью без всего.
Без документів, без телефону, взагалі без усього. Наші керівники організували цей благодійний фонд.
Наші керівники організували, вони мене запросили сюди работать.
Вони мене запросили сюди працювати.
Не всі беруть В П О, акцентируют это тем, что
Не всі беруть В П О, аргументуючи це тим, що ми вас навчимо всьому,
мы вам, вас обучим, все вам предоставим, війна закінчиться, а ви назад додому поїдете.
надамо вам все, війна завершиться і ви поїдете назад додому.
А тут я навчився і працюю, і проблем немає.
А тут я і навчився, і працюю, і проблем немає.
четырнадцать тысяч мы с потолком его сейчас сделали капремонт.
Завдання влади не лише допомогти людям з житлом, задовольнити гуманітарні потреби чи забезпечити доступ до соціальних послуг, але й надати можливість працевлаштуватися. Це важливо для повноцінної соціальної адаптації наших внутрішньо переміщених осіб. Особливої поваги заслуговують переселенці, які змогли в нових умовах організувати бізнес з нуля і забезпечити робочі місця для таких самих В П О.
Так.